Про головні події вісімнадцятого грудня. Генерал Залужний пояснив, чому війна – це не шоу, а на Рівненщині викрито чергового військкома-мільйонера. Докладніше далі. Питання розгляду фінансової допомоги Україні від Конгресу США буде ухвалюватися вже після Нового року. Такої думки притримується сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем, який заявив, цитую, «Поки що компромісу досягти не вдалося». Війна – це не шоу. Так головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний прокоментував можливість нового контрнаступу, про який нещодавно писало видання «Вельт». Це війна, і я не можу казати, що я планую і що ми маємо робити, цитує слова генерала видання ер бе ка Україна. За словами Залужного, ціна війни – це життя українців. Саме тому війна – це не шоу. Сили оборони України на передовій стикаються з нестачею артилерійських снарядів. Через це вони були вимушені скоротити деякі військові операції. Як заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський, головна проблема з боєприпасами калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. У Києві на тлі проблем із синьою гілкою метро може початися ремонт на ще одній ділянці Оболонсько-Теремківської лінії столичної підземки. Проведення планового капітального ремонту потребує ділянка тунелів між станціями Почайна та Тараса Шевченка. Про це повідомив заступник начальника київського метрополітену Дмитро Пінчук. Знайдено ще одного військкома-мільйонера. Керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підозрюють у незаконному збагаченні та побитті солдата. Як повідомляє прес-служба Де Бе Ер, загальна вартість переданого майна оцінюється у п'ятдесят один мільйон сімсот тисяч гривень. Серед нажитого, так би мовити, непосильною працею – сім будинків та дві вантажівки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.